Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Курська АЕС зупинилася. Вибухи опори ЛЕП відбувалися протягом години в ніч на 12 травня. Російська спецслужба звинуватила в їхній організації українських диверсантів. Курська область межує із територією України. Ситуація критична. Станцію переводять в режим майже холодних реакторів. За даними телеграм-каналів, це вони зробили, аби відвернути увагу світу і погрожувати можливою трагедією, аби зупинити на певний час контрнаступ української армії, що навряд чи у них вийде. Ще в минулому році Головне управління розвідки Міноборони України отримало інформацію, що російські військові використовують територію Курської АЕС та пов'язаних з нею підприємства для зберігання та обслуговування ракет. За даними розвідки, упродовж останніх декількох тижнів до підземних ангарів підприємства «Курськатоменергоремонт» в районі селища Іваніно Курської області представники ЗС РФ завозили ракети до комплексів С-300. Також наприкінці жовтня помічено прибуття до цих ангарів декількох цивільних вантажівок на іранських автомобільних номерах з невідомим вантажем, додають в ГУР. Не виключено, що зазначений об'єкт підвищеної небезпеки, який безпосередньо наближений до Курської АЕС, місто Курчатов, використовується російськими збройними силами у військових цілях, а саме для прихованого розміщення та обслуговування боєприпасів до ракетного озброєння та іранських БПЛА. Не виключається наявність у вказаних підземних сховищах іранських балістичних ракет. Наведена інформація має стати предметом ретельної перевірки з боку представників відповідних міжнародних організацій, в першу чергу МАГАТЕ, підкреслює українська розвідка. Крім того, хлопки періодично лунають і на російської ГЕС, що змушує їх відтягувати резерви Росгвардії з фронту для захисту власних об'єктів. Все йде за планом, не правда ж? До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом.